Яка індикаторна стратегія в трейдингу працює найкраще? Я поясню все від А до Я, як працюють дані індикатори, як заходити по ним в угоди і скільки в мене вийде заробити коштів завдяки даній стратегії. Мене звати Захар, у мене два з половиною роки досвіду в трейдингу, і повірте мені, я знаю, як тут заробити кошти. Одразу відповідаю на ваше запитання стосовно того, чому я приховую обличчя. Це максимально просто. Мені так банально спокійніше, оскільки я заробляю доволі великі кошти, і я не розумію, як цією інформацією будуть користуватися люди на тому боці екрану. Щодо стратегії, я використовую її саме на quotex, тому якщо ви ще не зареєстровані на даній біржі, пройдіть реєстрацію за посиланням в описі даного відеоролику, після чого отримаєте плюс тридцять п'ять відсотків на ваше перше поповнення. Тепер давайте налаштуємо всі інструменти для роботи. В першу чергу обов'язково змінюємо таймфрейм на тридцятисекундний, після чого тип графіку ставимо свічки, після чого додаємо наші індикатори. Перший індикатор знаходиться у нас вгорі, Bollinger Bands. В ньому ми ставимо відхилення на один сімдесят п'ять, а період ми накручуємо на десять. Після чого середню лінію з middle змінюємо на синій колір. Далі натискаємо цю саму кнопку, гортаємо нижче і додаємо індикатор R S I. Ось тут ми нічого не чіпаємо і залишаємо ті параметри, котрі йдуть у нас з нуля. Закриваємо вікно і розширюємо наш індикатор R S I. Як працює індикатор Bollinger Bands? Він знаходиться у нас по центру екрану, і ми з вами можемо переглянути, що виглядає він як зелений фон поза нашим графіком. Але є одна відмінність. У нього є два різних кордони. Є його кордон зеленого кольору та червоного кольору. Коли ми підходимо з вами до зеленого кольору, до зеленої лінії, ми з вами маємо відкривати угоду у напрямі донизу, тому що ми підходимо до рівня супротиву. Коли ми з вами підходимо до червоної лінії, ми з вами маємо відкривати угоду у напрямі вгору, тому що в таких ситуаціях ми з вами підходимо до рівня підтримки. Відповідно, треба буде відкривати угоду вгору. Але ми використовуємо два індикатори, і заходити лише за індикатором Bollinger Bands буде нерозумно. Тому на індикаторі R S I ми з вами маємо орієнтуватися на те, де знаходиться наша зелена лінія. Якщо зелена лінія знаходиться близько значення сімдесят або вище нього, то ми з вами маємо відкривати угоду донизу при тому розкладі, коли на індикаторі Bollinger Bands вгорі ми з вами знаходимося близько зеленої лінії, наприклад, як в цій ситуації. Так само і навпаки. Якщо наша зелена лінія буде знаходитися приблизно тут, тобто близько значення тридцять відсотків, якщо ви не розумієте, праворуч написані відсотки, на котрих зараз ми з вами торгуємося, то в такій ситуації, якщо наш індикатор Bollinger Bands буде знаходитися тут, тобто знизу, буде знаходитися графік, ми з вами будемо відкривати угоду у напрямі вгору. Давайте підсумуємо. Нам треба, щоб індикатор Bollinger Bands і індикатор R S I знаходився в одному і тому самому напрямі. Я відкрив першу угоду по валютній парі К Ч Х П. Відкрив я її на одну хвилину тридцять секунд, тому що саме такі експірації треба використовувати в даній стратегії. Я теж рекомендую вам використовувати саме одну хвилину тридцять секунд, коли ви торгуєте на тридцятисекундному таймфреймі. Угоду я відкрив. Чому? Пояснюю. Тому що ми підійшли до даної зеленої лінії і пішли навіть трошки вище неї. Плюсом під час входу в дану угоду наш індикатор R S I знаходився вище сімдесяти відсотків, тобто теж в зоні перекупівлі. Відповідно, якщо наш індикатор R S I знаходиться вгорі і наш індикатор Bollinger Bands знаходиться вгорі, то розумно буде відкривати угоду у напрямі донизу, відштовхуючись від даної інформації. В даній угоді з вами ми фіксуємо прибуток. І з п'яти тисяч гривень ми отримуємо з вами плюс чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень чистого профіту. Давайте знайдемо угоду, де ми будемо відкриватися у напрямку вгору, щоб максимально детально продемонструвати вам дану стратегію. Відкрив угоду у напрямку вгору по валютній парі U S D P H P. Ми з вами можемо переглянути, що по індикатору Bollinger Bands ми пішли занадто низько. І під час входу в угоду ми знаходимося з вами близько нашого рівня підтримки, тобто нашої червоної лінії. Так само по індикатору R S I під час входу в угоду можемо подивитися, що ми теж знаходимося нижче даної червоної полоси. Це свідчить про те, що зараз ми скоро будемо рухатися вгору. Тобто ми з вами бачимо те, що у нас все сходиться по обом індикаторам, і відкриваємо угоду у напрямі. По даній угоді ми також забираємо прибутковий результат і фіксуємо ще плюс чотири тисячі двісті гривень чистого профіту. У мене на балансі вже кругленька сума, я думаю, ви всі розумієте, що ці кошти я не просто накоплюю тут, а звісно постійно виводжу. Ось можете переглянути декілька моїх останніх виводів прямо у себе на екрані. Всі ці кошти зароблені або по стратегіям, котрі я транслюю, або по сигналам, котрі я видаю у себе в Телеграмі. А якщо ви хочете отримувати більше корисної інформації, отримувати безкоштовні сигнали, актуальні стратегії на ринку і багато інсайдів у світі трейдингу, то обов'язково підписуйтеся на мій канал Торгова кімната. Він буде в описі даного відеоролику за посиланням нижче. Але я прийму лише перших десять людей, хто встигне до нього приєднатися. Я обмежив дане посилання, тому встигайте натиснути на кнопку в описі даного відеоролику, і тоді я прийму вас до каналу. За це відео я зробив дві угоди, і у мене вийшло заробити плюс вісім тисяч вісімсот п'ятдесят гривень чистого профіту. Якщо в цьому відео для вас все було зрозуміло, то прошу залишити фідбек в коментарях. Просто напишіть, чи була зрозуміла вам дана стратегія і чи пішли ви застосовувати її в своїй торгівлі самостійно. Мені буде цікаво це прочитати.